Тарас Григорович Шевченко, "Мій Боже милий, знову лихо". Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчанні, мов пси голодні за маслак, гризуться знову. А вона обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменя, без хитрої мови, а голосної, правдивої, як Господа слово. Тож свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню та тяжкою в минуту, за неї Господа моліть.